В ефірі спортивні новини, в студії Олег Ендриксон. Мої вітання. У нашому місті проходитиме кубок та чемпіонат України з боксу серед жінок, молоді та юніорок. Ми зустрілися зі спортсменками у день їх приїзду до Кривого Рогу і дізналися, хто буде виборювати чемпіонські звання.
У перший день перебування гостей у Кривому Розі наша знімальна група тільки спостерігала за реєстрацією та зважуванням спортсменок. А їх приїхало чимало. Серед представниць слабкої статі, хоча цих дівчат важко такими назвати, багато відомих у світі боксерок. Але всі вони налаштовані тільки на перемогу, адже ці змагання є відбірковими на участь у наступних чемпіонатах Європи та світу.
Это один из этапов подготовки к чемпионату мира и к лицензионному турниру, который будет, где будет лицензия на Олимпийские игры. Вот. И, ну, задача побоксировать, опять же, опыт, боевая практика и встряска, скажем так.
Хочу виграти чемпіонат України, щоб знову показувати якісь результати, поїхати на чемпіонат Європи, можливо, чемпіонат світу і доказати, що я найкраща.
Які переваги жіночого боксу над чоловічим, краще знає фахівець цього виду спорту Володимир Костюк.
Женский бокс более, мне кажется, агрессивен, более бескомпромиссный. И женщины, они, конечно, чуть-чуть боксируют, может быть, в чем-то техника не такая, как у мужчин, но они вот этими качествами компенсируют свои технические недостатки.
А сьогодні був перший день боксерських змагань. Яким він видався? Дивіться далі.
Чоловічий бокс для нашого міста явище звичне, от жіноче змагання всеукраїнського рівня Кривий Ріг приймає вперше. Більше того, організатори готувалися в авральному порядку, адже початково місто господар Чернівці не змогло провести турнір.
Руководство от федерации отказалось, потому что в связи со сложным материальным положением, в связи с тем, что начало года, у всех, как бы, все понимают, что тяжелая ситуация, поэтому отказались, они просто физически не успевали бы на начало года подготовить должным образом все для проведения соревнований. Вот Федерация Кривого Рога отозвалась, согласилась, не побоялась такой ответственности, то есть спасибо им большое.
Чемпіонат і Кубок України – турніри престижні апріорі, а коли йдеться про відбір на міжнародні змагання, на плечі дівчат лягає подвійна відповідальність.
Это один из этапов подготовки к лицензионному турниру, который состоится 20 апреля по 1 мая в Турции, и к чемпионату мира лицензионному, который состоится 19 мая в Астане, в Казахстане. Это один из этапов подготовки и, естественно, отбора к вот этим ответственным соревнованиям.
137 спортсменок, саме стільки учасниць спортивного форуму, змагатимуться за головні нагороди турніру. Тренери кажуть, кожна спортсменка потребує особливого підходу. Інколи треба враховувати навіть тип темпераменту підопічної.
Больше всего подходит тут сангвиник с уклоном в холерика, потому что это вид спорта, который требует упорства, И желание. Надо, чтобы желание было, потому что это тяжелый вид спорта.
До слова, у числі спортсменок є і наші землячки.
По Украине также боксируют наши криворожанки, девочки, выпускницы, и точнее воспитанницы детской юношеской спортивной школы номер 10, это тренера Синая Алины, также Быкова Александра Владимировича, детской юношеской спортивной школы номер 3 и боксерского клуба «Лидер».
Чи зможуть наші спортсменки скласти гідну конкуренцію опонентам, стане відомо вже скоро. Змагання триватимуть до суботи. Вирішальні поєдинки останнього дня прийматиме міський цирк.
Учора баскетбольна команда з Кривого Рогу зустрічалася на виїзді з МБК «Миколаїв», де здобула перемогу з рахунком 74-71. Напередодні відповідального матчу наші кореспонденти побували у спорткомплексі «Гірник», де поспілкувались з наставником Кривбасу. Про підготовку червоно-білих до найближчого матчу національної першості наш репортаж.
Після річної відпустки великий баскетбол повертається у Кривий Ріг, а разом з цим у криворіжців з'являється можливість вболівати за рідний БК «Кривбас». Цьогоріч криворізький колектив виступає на сильнішому баскетбольному чемпіонаті країни Суперлізі «Фаворит Спорт». На даний час підопічні Валерія Плеханова перебувають на другій сходинці турнірної таблиці та впритул наблизились до лідера першості южненського «Хіміка». Перед виїзною дуелю кривбасівців з МБК «Миколаїв» гравці були серйозно налаштовані на перемогу, бажаючи підтвердити реноме лідера.
Ничего нового мы не придумываем, мы смотрим видео с соперником, мы разбираем их комбинации, готовим свои тактические ловушки, и очень хочется взять реванш за одно из самых обидных поражений в этом сезоне в первом круге, когда мы в Николаеве проиграли этой команде. Очень хочется, чтобы ребята не останавливались. Вот этот комплекс Николаева, который нас преследует с начала сезона, с предварительных турниров, мы немножечко подкорректировали.
Вочевидь, у червоно-білих все ж таки простежується проблема дезорганізації гри другої п'ятірки. Сам наставник неодноразово наголошував на цьому у післяматчевих коментарях.
К сожалению, есть дисбаланс между первой и второй пятеркой, но я думаю, что мы его подкорректируем. Я верю в каждого из тех ребят, которые получают меньше игровой практики. Отдельные ребята себя уже проявили достаточно хорошо. Скажем, после травмы нашего основного игрока Дмитрия Липовцева его позицию очень достойно занял Максим Никитин. Отдельные игры, такие как в Луцке, удались и Дробязко, и Ворнику. Я очень надеюсь и очень рассчитываю на помощь нашего суперветерана Вити Кондратовца. Поэтому я думаю, что это дисбаланс, который сейчас прослеживается достаточно жестко, мы подкорректируем, все будет хорошо.
Основні конкуренти Кривбасу – київське «Динамо» та южненський «Хімік» – мають у своєму складі закордонних гравців, які виконують ключові ролі та володіють статусом місцевих лідерів. Останнім часом баскетбольне суспільство цікавиться питанням щодо залучення Кривбасом легіонерів, які б могли підсилити гру.
Моя позиция клубного руководства в этом сезоне легионеров не подписывать. Упор будет делаться только на тех людей, которые у нас есть. Возможно, точечное усиление, но только украинцами.
Если мы говорим об этом сезоне. Что касается следующего, говорить пока рано. Давайте мы закончим этом, покажем, на что способны, подтвердим наши амбиции, и тогда будем о чем-то говорить. Но в этом сезоне легионеров не будет точно.
Спартакіада «Бадьорість і здоров'я» сьогодні розпочалась в Криворізькому національному університеті. Подробиці в сюжеті Марії Семенової.
В навчальний час вони носять ділові костюми і вчать уму-розуму своїх студентів, а в період зимових канікул одягають спортивну форму з емблемою факультету і вже в фізкультурній, а не інтелектуальній царині відстоюють першість факультету. Викладачі, аспіранти та співробітники Криворізького національного університету вишикувались сьогодні на урочистому відкритті традиційної спартакіади «Бадьорість і здоров'я».
В час студентських канікул якраз випадає гарна нагода і відновитись викладачам після важкого семестру і сесії, і отримати заряд бадьорості на наступний семестр. Склалася вже така традиція, що ентузіасти від асистента до сідоволосих професорів, яким вже по 60 і 70 років, беруть участь в цих змаганнях.
Учасників традиційно багато, більше двох сотень з дев'яти факультетів вишу. Протягом року хто як може тренується, займається своїми улюбленими спортивними дисциплінами, а на спартакіаді кооперується з колегами.
Намагаємося у всіх видах спорту брати активну участь і не просто з олімпійського принципу, а доводити в першу чергу самим собі, що ми здатні гідно конкурувати із своїми колегами. Це особисто є можливість відволіктись від буденних справ, від повсякденного навчального процесу, науково-педагогічного.
На переможців спартакіади чекатимуть традиційні грамоти, перехідні кубки за перемогу в окремих видах спорту і приємні призи кращим у різнопланових номінаціях. А цьогоріч ще й сертифікати на відпочинок від профкому.
Цього року профспілкова організація прийняла рішення збільшити призовий фонд. І 10 переможців цієї спартакіади отримають безкоштовні путівки у літній оздоровчий сезон 2016 року на базу відпочинку «Чараї».
Позаду змагання з бадмінтону, в яких перемогли будівельники, а геологи і електротехніки стали призерами. Далі ще запекла боротьба у волейболі, шахах та настільному тенісі. Остаточно ж найбадьоріших та найздоровіших судді з кафедри фізичного виховання оголосять за тиждень, 26 січня.
Такими були останні спортивні новини вівторка. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі Рудана.